Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Ми розпочинаємо слайм батл. Я нагадую правила. Переможниця слайм батлу стає зірка нашого Ютубу.
І, звичайно ж, усі знають, що тією переможницею стану я.
Звичайно, але відразу після мене, тобто номер два.
А може хтось буде номер три, тобто після мене.
Ми ще побачимо, у кого тут ручки кривенькі.
Дівчата, не сваріться, ми усі найкращі.
Ага, і я готова допомогти кожній, кому буде потрібна моя допомога.
А ви ще й обзиваєтесь, ручки кривенькі.
Ми ж усі не професіонали у цій справі.
Зіркам Ютубу допомога не потрібна, особливо від неспеціалістів.
А як же дружба, взаємопідтримка?
Це все поняття для слабаків, а справжнім зіркам це ні до чого.
Зірки теж бувають слабкими і беззахисними.
Нагадую правила. Ви маєте створити щось неймовірне і шокувати журі, щоб стати зірками Ютуба.
Мені здається, що вже уявляєте себе зіркою.
Навіть не створивши щось неймовірне.
А до цього дня ми були справжніми подружками.
От накрутила, тепер нічого не виходить.
І говорить моя мама, все на нервах, все на нервах.
Могли би зробити разом щось неймовірне.
Я бачу, що дівчата стараються, не все у них виходить, але шанси є у кожної.
А ось тут ви не праві, пані ведуча, бо шанси є лише у мене.
Так, так, пані ведуча, як сказала моя колега, шанс лише у неї, але після мене.
І як вони не втомились сваритись? Тут і так нічого не виходить, ні щоб мирно і разом.
Ой, це не про цих дівчаток.
А я нагадую, що правилами нашого батлу не заборонено допомагати одна одній.
Оце мені лише цього не вистачало.
Ой, я бачу цю допомогу і просто плачу за неї.
А ми говорили про те, що разом ми би краще зробили.
Ніхто б не нервував, і все вийшло.
І ми б, як подружки, стали зірками Ютуба. Ні за що! І звідки береться зло?
А я бачу, що зірковий час вже наближається до деяких учасників.
Хочу бути зіркою Ютуба!
Ти вже не є разом зі мною, але не в найкращому сенсі.
Дівчата, треба щось негайно робити.
Так, а то наші зірки скоро можуть згаснути.
Ми пропонуємо допомогу залу.
Так, ваша пропозиція приймається. Але що на це скажуть наші майбутні зірки?
Я згодна на все, аби стати зіркою.
І мене не залиште без Ютуба, як же я буду жити? Як говорять спортсмени, матч реванш. Ех, як добре, коли все добре закінчується.
А ще коли друзі приходять тобі на допомогу.
І ти радієш цьому, забуваючи про славу в Ютубі.
Тому що друзі для того і існують, щоб допомагати.
А Ютуб від нас нікуди не дінеться, тому що ми і так зірки.
І так і хочеться з друзями зробити щось неймовірне.
І у вас є така можливість. І впоравшись з слайм батлом, я оголошую творчий батл. Здивуйте нас, наші зірки. Зараз! Зараз я покажу, як треба давати жару.
Команда!